Всім привіт! Це Get Ready With Me, як я йду гуляти на двір. Зараз збираюся я. Я не знаю, наскільки я піду і вже куди я піду. Я просто збираюся на вулицю. Може, зараз піду, може ні. Мені вже завтра до школи йти. Я так не хочу, у мене завтра ще до того 7 уроків. Це теж я вже ненавижу, коли в мене уроки є. Ну, треба ходити, бо потім важко буде на всяких контролях, якщо не пропускати дні. І взагалі я не дуже люблю пропускати школу, у мене там друзі, мені інтересно. І взагалі там так класно, весело. Дуже полюбила я фізкультуру. Я ніколи її не любила, і іменно в 6 класі я просто її щось раз, бац, і полюбила. Я не знаю, чому мене так воно звело. Волейбол сильно полюбила. Не знаю. Так, другим по счету у нас йде пудра. Вона в мене трохи оранжева, але вона мені підходить, типу вона мені просто ідеальна. Я пробувала всякі щіточки, ну, кісточки, щоб носити пудру. Мені незручно. Найзручніше мені спонжиком, просто раз і понаносила пудру, і ну, спонжиком мені якось легше, зручніше, чи просто мені його легше в руці тримати, я сама точно не знаю, ну просто мені чогось от мене підштовхнуло іменно спонжиком підносити. Пробувала я всім і кісточками, і тим, і тим. Но спонжиком виявилось найзручніше, хоч може спонжиком я не дуже правильно наношу пудру, но мені зручно дуже іменно спонжиком. Не думаю, що всім зручно спонжиком, але іменно мені зручно. Мама каже, як ти носиш спонжиком пудру, я кажу, ну нормально, мені зручно. Мама каже, ну окей, мені взагалі не зручно спонжиком. Я не знаю, як ви, але я далі наношу румяна, у мене від Ловіт. У мене майже вся косметика від Ловіт. Може, комусь ця косметика не подобається, мені вона подобається, тому я нею буду користуватися, поки не знайду прям то, що мені дійсно буде нормально. Чи поки я не знайду щось таке, що мені воно сподобається більше, ніж Ловіт. Я розумію, Ловіт це не дуже, може, така і класна фірма, но мені подобається. Тобто я не вижу ніякого тут такого, що воно взагалі не класна ця фірма.
Може, не така і там не такий типу склад там класний, но мені нормально. І опять румяна я теж наношу спонжиком. Я не впевнена, що він не так класно розноситься. Но принаймні вони класно тушуються спонжиком. Тому зараз нанесу і вернусь. Далі в мене хайлайтер від Lovit. У мене тут від Lovit багато чого. Пудра від Lovit, від Lovit. Там туш від Lovit є. Я сьогодні туш, брови не роблю. Мені їх не треба, я так буду лише хвилин на дві, можна хвилин 40, 15, ой, 50. Тому не знаю, чи треба мені прям аж так багато малюватися. Я б хотіла просто піти прогулятися сама, без нікого, просто вийти на двір на хвилин 40-50. Ну, хіба там було б дуже сильно холодно, я не знаю, там на дворі сьогодні ще не було. Тому я не знаю, як я збираюся, але я не знаю, як там. Тому я не знаю, як всі люди, я люблю наносити хайлайтер на верхню губу. Коротше, я вже на дворі. Просто на дворі холодно, капець. Я не знаю, скільки градусів, но холодно. Я на дворі, напевно, вже хвилини дві. Сніг зверху трохи навіть примерз. Ну, не повністю, але трохи йдеш, не стаєш, а то прям сніг такий примерзлий. Я просто трошки в шоці. Ой, господи. Бо я не думала, що вже в лютому буде зима. Но виявилось трошки по-інакшому. І прийшла зима. Якщо чесно, я цієї зими взагалі не хотіла, бо я зиму не люблю. Кожна зима мене просто бісить. Бісить, напевно, в тому випадку, що холодно. Не люблю такий сніг, коли тако біло на дворі. Я би потерпіла зиму місяць. От один грудень був би сніг, весь грудень сніг би був, і все. Тобто більше не треба. Ну це починається в січень, в листопаді вже перший сніг. На другий день він розтопився, вже не було снігу, я була просто задоволена. Потім в грудні сніг випадав, я теж була задоволена, ну сніг, сніг, ну сніг. Класно.
Но в січні я вже не так задоволена була. Чесно, не дуже вже була задоволена тим снігом. Таке саме, як і в лютому. В лютому я взагалі не задоволена, я взагалі не думала, що буде цього року вже сніг. Я думала, що аж в грудні буде, зимою на другу зиму. Але виявилось трошки по-інакшому. Все в льоду. Все в льоді. Це капець. Просто ненавиджу це все. Тут, як вибачаюсь, рештовка стоїть, бо у нас тут недавно пожар був. Можливо, пізніше трошки розповім про цей пожар, бо, ну, зараз не дуже я хочу. <clears throat> Просто, ну, для чого ця зима? Он хто ну, зиму хто придумав? От напишіть в коментарі. Хто придумав зиму? Бо мене просто це все бісить, ця вся зима. Тут сніг, там нема снігу. Там, де нема снігу, там болото, там, де є сніг, там льод. А я не люблю таке холодну пору року. Я більше до тепла. Все, я люблю одягатися стильно, а в зиму стильно я не можу одітися, бо просто так холодно, що я одягаю все, що перше вижу, просто все як-небудь накинула. Куртку зимову, мені зараз дуже холодно. Я вийшла трохи погуляти, бо я просто вдома вже не можу сидіти. Завтра йду до школи ще. Я так не хочу йти до школи. Завтра 7 уроків. У мене весь тиждень майже 7 уроків, лише вівторок 6 і все. Ще реально, я не знаю, вже зиму, осінь, весну. Це я не люблю, але літо люблю. Ці 3 місяці для мене просто як казка, чесно. Так тепло, класно. Ну просто, ну я, ну. Зараз далі покажу. Дивіться, тут всюди сніг. У мене на подвір'ю. Но за воротами <laughs> снігу нема. Як це працює, я просто не знаю.
Просто подивіться. Бачите? Сніг топиться, а на дворі мінусова температура, і він просто застиває в воді. Ну, то есть, у нас починається лише плюс. У нас плюс один сьогодні, по-моєму, був. Година перша, друга, він почав топитися. І потім через годинку вже мінусова опять була. І все, він почав застивати. Не знаю, вже таку погоду реально, мене це просто бісить. Не щоб така гарна, ну, подивіться, яка тут гарна трава. Так, трошки лише що. Така зелена, не жовта, навіть вже зелена. Чи навіть так від цього, від льоду позеленіла. Видите, зелена трава. Як класно, ну цей сніг мене, звісно, бісить. Хто прийшов? Зайка! Це мій котик. Ну, то есть кіточка. Пушинка, та? Вона така велика, що це капець. Поїла, пішла на двір. Та? От іде до мене. Вона на відео виглядає така худенька, але в життю вона не така худенька, як на відео. Де ти йдеш? Десь побігла. Ну просто. Якби було в мене якась суперсила, я би, напевно, хотіла робити так, щоб я сказала, яка пора року, і вона така була, поки я не поміняю її. Чесно, це моя просто мрія. Я сказала літо, значить літо в мене буде, поки я не скажу зима, там, допустимо. І все. Оце моя прям мрія. А так як воно є, то мала. Так як воно є, то мені не дуже подобається. Реально. Розповім трошки більше про себе. Моє хобі це... Ну, я всім кажу, що я люблю сидіти так, це моє хобі. Но моє хобі це, напевно, танцювати, співати. Що ти гавкаєш? Я дуже люблю співати, танцювати. І в мене це не виходить. Но просто мені подобається це. Танець. Різні танці знаходжу, я багато трендів знаю з Тіктока. Я знаю багато цього пісень з Тіктоку. Тому я знаю всього дуже-дуже багато. Привіт! О, два! Господи боже.
Що? <laughs> Підходить до кітки пес. У мене їх два. Підходить один молодший до кітки, кітка так сідає, починає шипіти та чекає. <laughs> Покажися. Боже, що ти себе зробив? Що ти себе зробив? Це циган. Це Сімба. Це ми його назвали, я з сестрою. А це назвав ще мій дідо, коли мене ж навіть не було, тому. Боже, дивіться, що він робить. Я деколи в шоці просто з них двох. Що ти робиш? Тут ще одна тікає. Один щось шукає, другий хвостом виляє. Ой. Пішли десь. Видиш мені. Ходи на качелю, Сімба. Ходи. От я йду на качелю, зараз прибіжить. Сімба! Сімба! На! Ходи! Ходи! Я вже з вулиці прийшла дуже давно. І я 4 хвилини з відео просто загубила. Вони в мене не записалися. Тому вам скажу всім па-па. Буду рада, якщо підпишетесь.